Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, компанія дала чудову акцію на наші зубні пасти. Тут у нас є гелєва зубна паста, вона протидіє запаленню ясен. Тут профілактика пародонтоза за счет наявності в складі алоє вера, чайного дерева і кінського каштану. Зараз ця паста всього по 105 гривень вместо 159. Будь ласка, замовляйте. Дуже гарні пасти. Це все замовлення моїх клієнтів. Бачите, скільки багато. І ще ось така в нас є чудова відбілююча паста. Вона теж без фтора. І вона, виходить, теж з чайним деревом, з місваком, з алоє вера і з женьшенем. Дуже гарний має склад. Вона не роз'їдає емаль, як хімічні пасти. Вона діє за счет натуральних компонентів, дуже лагідно, но теж працює, відбілює. Так що, будь ласка, замовляйте, дуже гарна паста і великий об'єм 112 мл. Далі, отакий от чудовий гель для душа, тростниковый сахар. Це вообще целая серия в нас така есть. Там и скраб есть, и крем для рук, і лосьйон для тела з дозатором. Будь ласка, замовляйте, має чудовий аромат. Такий він сливочно-миндальний аромат, я б сказала, в нього. Ну, мені дуже подобається, дуже приємний аромат, ванільний такий. От, потім, ну, як завжди, замовляють наш крем «Равлик», тому що він, ну, по-перше, це, звісно, привлекательна ціна, всього 99 гривень. Кстати, буде подорожчання з березня, буде він дорожче коштувати. Він має в складі гідролізований колаген, гіалуронку і фільтрат равлика. Ну, дуже-дуже гарний зволожуючий крем. Сама їм користуюсь, дуже задоволена. Особливо, ну, кожа прям скульптурирована, якщо ви наносите цей крем на сыворотку з нашої серії Аква. Боже, це така шкіра, просто, ну, не передати, як це приємно. Вона на дотик становиться. Далі, ну і як завжди, гель з кінським каштаном. Він у нас дуже класний. Ну, хто знає, будь ласка, замовляйте, хто не знає, спробуйте. Це у кого вени, у кого суглоби, у кого безпокоять набряки ніжок. Взагалі він від всього. Любий біль, там десь схватило спину, голова болить, укуси, ну все-все-все. Він рятує, він при постійному використанні стінки сосудів у вас становляться краще. Будь ласка, замовляйте, дуже класний гель з каштаном. Далі, ну і зараз стартувала акція, знижка дуже хороша на наш парфюм Німфа. Він взагалі стоїть 549 гривень, це наша новиночка. Зараз його можна придбати всього за 385 гривень. Дуже гарна економія. Хто хотів, но ждав хорошу ціну, ось вона прийшла. Далі, ну і наш, ну це у нас один із моїх улюблених парфюмів. Він, во-первых, має такий, знаєте, прям сувенірно-подарунковий вигляд, така коробочка класна. От. І, звісно, аромат превосходний. В мене такий є, це наш парфюм ФРВ. Будь ласка, замовляйте, ви будете просто вражені чудовістю цього парфюма. Біжу до вас, мої любі.